Країни-члени Європейського Союзу розглядають можливість позбавити Угорщину права голосу, щоб схвалити угоду про надання пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро у 2024-2027 роках. Про це повідомляє Financial Times. За даними видання, деякі чиновники у Брюсселі пропонують застосувати процедуру покарання за статтею 7 договору про Європейський Союз 2007 року за порушення верховенства закону, що може призвести до припинення права голосу. Крок може заблокувати будь-яка інша держава-член, але зміна уряду Польщі означає, що Угорщина більше не має гарантованого захисника. Проте багато країн нервують з приводу використання того, що по суті є найбільшою зброєю ЄС проти держави-члена. Натомість же, за словами чиновників, пріоритет у тому, щоб переконати Орбана, ясно пояснивши те, що вони назвали повними витратами його ізоляції. Якщо це не вдасться, 26 інших членів ЄС зможуть укласти угоду про допомогу Україні, кожен окремо, хоча це займе час і запропонує лише короткострокове рішення. Високопосадовець ЄС, який був присутній на саміті в Брюсселі минулого тижня, заявив, що, можливо, Угорщина може створити більше проблем. Можливо, Угорщина зможе змусити використати кілька різних інструментів, але зрештою Угорщина не зможе перешкодити їм надати гроші для України. На саміті лідерів ЄС у Брюсселі 14 грудня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан несподівано пом'якшав у питанні вступу України до ЄС після того, як канцлер Німеччини Олаф Шольц умовив його вийти з кімнати, щоб випити каву. Орбан фактично утримався після того, як протягом кількох тижнів давав зрозуміти, що він чинитиме опір будь-якому кроку на початку переговорів. Але через кілька годин він зіпсував момент святкування Києва і порадував Кремль, наклавши вето на чотирирічний пакет фінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів євро. Як зазначає Financial Times, навіть за мірками Орбана це був різкий крок, який спантеличив його партнерів. Його відмова шукати компроміс щодо ключового питання безпеки ЄС стривожив навіть тих, хто сперечався з ним протягом багатьох років. Даніел Хегедюс, старший науковий співробітник німецького аналітичного центру фонду Маршала, сказав, що це була нижня точка для ЄС та нова найвища точка ескалації. Також нагадаємо позицію Орбана у Європейському Союзі. Протягом більшої частини свого 13-річного перебування при владі Орбан використовував антагоністські відносини з ЄС, щоб активізувати виборців і досягти фінансових поступок від Брюсселя. Його нинішня претензія до Брюсселя полягає у призупиненні фінансування у розмірі 20 мільярдів євро через проблеми, пов'язані із верховенством закону та фундаментальними правами. Високопоставлений дипломат ЄС сказав, що всі бачать, що потрібно, щоб спровокувати його, і це гроші.
Давній євроскептик та самопроголошений неліберальний демократ Орбан вів жорстку гру на кількох попередніх самітах, пообіцявши заблокувати бюджет ЄС у розмірі 1,8 трильйона євро та фонд відновлення після пандемії 2020 року або пакет допомоги Україні в розмірі 18 мільярдів євро рік тому, щоб згодом відступити. Як пише Financial Times, напередодні саміту, що відбувався минулого тижня, лідери ЄС щосили намагалися зрозуміти, чого ж саме хоче Орбан. Чи виконував він накази президента Росії Володимира Путіна і чи намагався змусити Брюссель розблокувати заморожені кошти? Орбан та його союзники неодноразово заявляли, що його протидія допомоги Україні не пов'язана із фінансуванням Угорщини із боку ЄС. Але коли в п'ятницю саміт підійшов до завершення, він нарешті назвав свою ціну – виплата 20 мільярдів євро, що залишилася. Угорський прем'єр-міністр заявив, що це чудова нагода для Угорщини дати зрозуміти, що вона має отримати все, що їй належить. Угорський лідер також зазначив, що має ще 75 можливостей заблокувати процес вступу України, оскільки кожен етап вимагає одноголосного схвалення членів ЄС. Ситуація ще більше ускладнюється тим, що у липні Угорщина прийме шестимісячне голосування у блоці, що є ще одним потенційним джерелом важелів впливу. ЄС схвалив виділення Угорщини 10 мільярдів євро минулого тижня. Однак будь-яке подальше виділення коштів швидше за все зустріне жорсткий опір. Інші 20 мільярдів євро, які належать Угорщині, утримуються відповідно до окремої процедури, яка дає Брюсселю необхідні важелі.